Всім привіт, дорогі мої глядачі! І так, з першого жовтня різко полегшиться отримання і оформлення різного роду субсидій, виплат, справок. Чому так? Тому що запрацює Є І С С С. Такі складні букви, давайте розшифрую вам, що це означає. Єдина інформаційна система соціальної сфери. Що це означає і як воно буде працювати, і куди потрібно бігти буде зараз, щоб щось десь отримати. Як ми знаємо, в Україні все підв'язане під ваше місце або прописки, або офіційне завірене місце проживання. Тепер же ж хочу то це все перекреслити і підв'язати усе під місце перебування тієї чи іншої людини. І вже в залежності від місця перебування оформлювати на нього різні виплати, субсидії і видавати ті чи інші довідки. Тобто, ще глибше копаємо. Раніше, щоб щось десь отримати, так, потрібно було йти в вашу там районну адміністрацію, прозорий офіс, до якого ви прив'язані, і там це все оформлювати. Тепер же ж можна буде зробити в будь-якій точці України, тому що система у них буде спільна, все через комп'ютер, будуть бачити, де ви, що ви, що отримаєте, і оця прив'язка якби відміняється. Наразі з першого жовтня це запускають в основному для внутрішньо переміщених осіб, тому що в них з цим найважче, так, поїхати десь в Сєвєродонецьк, взяти якусь довідку, немає такої можливості, думаю, ні в кого. Але поговорюють уже і навіть офіційно поговорюють, що даний сервіс буде доступний абсолютно для всіх українців, навіть без довідки внутрішньо переміщених, просто якщо людина не проживає за своїм місцем приписки. А молодь, наприклад, то там половина, напевно, зараз десь проживає або на квартирах, або ще десь, які не відповідають місці прописки. Тому ця послуга також для них буде доволі корисною. А тепер вже, як то кажуть, на пальцях, останній приклад, щоб ви сто відсотків зрозуміли. Наприклад, людина із Херсона, так? Як внутрішньо переміщена особа зареєструвалась в Львові, а зараз по якимось своїм причинам переживає, наприклад, в Тернополі. І от по раніших системах, щоб щось зареєструвати і отримати навіть ту саму субсидію чи виплату, потрібно було їхати в Херсон. Потім спростили, можна було це оформити і в Львові, але також потрібно було їхати в Львів, там, де ви ставали на облік як внутрішньо переміщена особа. Зараз це все ще спроститься, і людина чи в Тернополі, чи будь-в якому іншому місті, навіть в Вінниці, в Києві, куди б вона не приїхала, звернувшися в будь-який орган соціального захисту населення, або прозорий офіс, або райдержадміністрацію, так, або якесь управління, може отримати всю потрібну інформацію, допомогу, довідки і оформити різного роду виплати, що саме головне. Ще раз повторюсь, почне діяти з першого жовтня. Зараз усе там настраюється, підтягуються ці програми, активно навчаються люди, як з цією програмою працювати, принаймні так заявлено. Тому, коли ви будете звертатись, можливо, у вас буде вже ждати підготовлений фахівець, який вам все конкретно розповість і допоможе оформити. Ну, якщо ні, то будете, знаєте, як то вчитися разом, так? Але думаю, що за якийсь місяць-два це все швиденько наладиться. А нагадаю, субсидії вже не за горами, і внутрішньо переміщені люди також зможуть їх без проблем оформляти, а завдяки цій системі оформлювати їх ще й швидко і без всяких переїздів. Ще раз вам нагадаю назву Є І С С С, Єдина інформаційна система соціальної служби. Суть її в тому, щоб об'єднати всіх людей, всі відомості про них і потім оформлювати різного роду документи, довідки в будь-якому місці України, не відвідуючи те місце, де ви саме приписані. Раніше повідомлялося, що для того, щоб оформити, потрібно йти буде в представництво пенсійного фонду. Бачимо, що вирішили все-таки відштовхнутися від цієї ідеї, а зробити такий окремий орган, який буде без проблем, вірніше, не окремий орган, а окрему таку послугу, яку зможуть видати усі органи соціального захисту населення і пенсійний фонд в тому числі. І це значно розширить і можливості, і легкість використання, тому що куди б ти не прийшов, можеш отримати потрібну тобі довідку, можеш оформити потрібний тобі документ, і потім вже на основі неї оформити потрібні тобі виплати. А я думаю, що якщо і далі так піде, і ця система підв'яжеться до дії, то в майбутньому можна буде оформлювати ці виплати, такі як субсидію, навіть не відвідуючи Міністерств соціального захисту населення, просто подавши електронну заяву, потім фахівець з вами зв'язався там по телефону, уточнив ваші дані, якщо щось треба, якусь довідку сфотографували, йому дослали, і все працює, ніякої бумажної волокіти, ніяких трьохкілометрових черг в цих кулуарах, і швидко, зручно і не наражаючи себе на небезпеку, тому що зараз велике скупчення людей є небажаним, перше, через війну, друге, сьогодні був в лікарні, там мені сказали, що коронавірус знову є. Де вони його знайшли, не знаю, я думав, що ми його вже подолали, тим не менше, це констатація факту. Тож, уважно спостерігаємо, з першого жовтня вже будемо дивитися, як це буде працювати. Я обов'язково розберусь деталями, вам розповім. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, а це головні думки та новини України та українців в доступному для вас, мої глядачі, форматі. До нової зустрічі!